Серед розмаїття українських музичних інструментів особливе місце посідає бандура. Її мелодійне звучання протягом століть супроводжувало життя народу, стаючи голосом його історій, його мрій та сподівань. Перші згадки про інструменти, що віддалено нагадують бандуру, сягають глибокої давнини. Однак свій класичний вигляд бандура почала набувати в козацьку епоху, ставши невід'ємним атрибутом кобзарів та бандуристів. Її струни бриніли, розповідаючи про героїчні подвиги, про козацьку вольницю та про ніжні почуття. Бандура вирізняється своєю унікальною будовою. Велика кількість струн, розташованих по обидва боки грифа, дозволяє музиканту створювати багаті гармонії та складні мелодії. Її звучання, то ніжне та ліричне, то могутнє та епічне, здатне передавати найтонші відтінки людських емоцій. Не випадково бандуру називають душею України, адже в її звуках втілюється сам дух народу, співучий, волелюбний та глибоко емоційний. З плином часу бандура зазнала змін, проте незмінним залишилось її значення як символ української культури. Звук бандури й сьогодні живе в серцях українців, поєднуючи давнє і сучасне. Її музика – це жива нитка, що єднає різні покоління у спільній пісні про пам'ять і надію.